Я пропадав? Тому що на двадцять перших, на жаль, ну не взагалі неможливо їздити. Я зробив собі ліцензію. Що мені вдалося заробити за ці сто двадцять сім кілометрів? Перше замовлення є. Так, закінчуємо. сто сімдесят гривень, щось таке, сто сімдесят дві гривні. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас субота, практично четверта година вечора. Так, на Лютневу я не хочу їхати, тому що це далеко. Е, субота. Працюю я з третьої, можливо так сказати. О, чека, поїдемо. Так, працюю я з третьої години. Буду працювати до комендантської години. Подивимось, скільки мені вдасться заробити. Ще одне замовлення є, сто шістдесят п'ять гривень мінімалочка. Так, це за всю бонусну ціль. Ось сто шістдесят п'ять гривень. Так, чекаю на наступного клієнта, запускаю все, що в мене є. Коефіцієнтів практично немає. Так, Uber, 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 Uber. Ну і, напевно, Уклон теж запущу. Тільки буду працювати по, по бізнесу. Так, коефіцієнтів практично немає, але працюємо. Замовлення по уклону сто сорок вісім гривень за чотири двадцять два. Так, вирушаємо, тому що тут на Пушкінська, але не Пушкінська зараз називається, ще карти старі. Так, виїжджаю кудись звідси, а буду Липковського їхати. І буду чекати там на замовлення. І ще одне замовлення є. Погано видно. Можливо, тут оп. сто сорок вісім гривень за чотири і два. Так. Працюємо далі. Що, замовлення по уклону? Все мовчить. А уклон двісті шістдесят гривень за вісім і шість. Подача скільки? вісімсот метрів Сергій буде їхати. Так, вирушаємо.
Ми готові, рушаймо.
двісті сімдесят дві гривні є, і я на Новопечерських Липках.
Замовлення по преміум двісті шістдесят чотири гривні. Вирушаю. І так, виконав замовлення. Зараз спустився на Подол, дуже багато людей і думаю, швидко вийду звідси. Але побачимо через скільки. Так, що я хочу сказати, де я пропадав? В таксі практично не працював, тому що займався сайтом. Зараз ми працюємо над сайтом по запчастинам для Tesla. Можете перейти по ссылці, ді сі Parts називається, ді сі parts крапка ком крапка ю а. Зайти, подивитись, кому, можливо, згодиться, хтось за-, буде пла-, планувати замовляти запчастини. Для підписників в мене є десять відсотків знижки від тої ціни, яка на сайті. Е, також є ес те о, так що ласкаво просимо, ес те о працює, але про ес те о буде окремо відео, обов'язково розповім все. Так що якось так. Що хочу сказати ще? Про те, що я зробив собі ліцензію, ліцензію на таксі, але як її зробив і практично не працюю в таксі. Ліцензія мені вийшла близько, скільки, бі-, біля десяти тисяч гривень. Треба якось відбивати її, ось вирішив попрацювати в суботу. Шашку я не буду вішати, тому що шашка це півбіди, але наклейки на двері я не хочу вішати. Е, скажете, що можливо на магни-, на магніт, але в мене алюмінієві двері і на магніт теж вони не, не, не можна буде на магніт. А клеїти я не хочу. Так що якось так. По поводу хочу ще ліцензії розповісти, скільки вона вийшла і чому десять тисяч. Тому що сама ліцензія коштує три тисячі там з копійками, ну і все остальне це, е, страховий поліс, який обов'язково треба, тому що в випадку Д Т П, на жаль, проб'ють, що ви працюєте в таксі, а для таксі коштує ліцен-, о, ліцензія, страх-, страховий поліс дорожче, і тому вийшло біля там шість з половиною тисяч плюс-мінус. Що хочу сказати м, про те, що фопка в мене вже давно відкрита, а ось і перше замов-, а ось і замовлення по Uber один і сім. Вирушаємо до пасажира. Ну що, виконав ще одне замовлення і продовжу на рахунок ліцензії. Так, ліцензія мені стала три тисячі, плюс страховий поліс, е, там шість з половиною. Ну і все. Фопка в мене була. Так що якось так. Виконаю ще замовлення за сто двадцять одну гривню. Це, ну там один і два кілометри, ну таке, можливо, і такі повиконувати. І подача була щось до кілометра. Так що якось так. Я на Льва Толстого і чекаю на наступного свого клієнта.
Замовлення по Uber Black. Вирушаємо. Вимикаємо всі лишні програмки. Так, і уклон. А, уклон я і не запускав. Вирушаю до пасажира. Виконав замовлення по Uber Black, а також отримав наступне. Так, вирушаємо. Скільки їхати? один і три.
Починаємо рух, будьте уважні.
Вирушаю до пасажира.
Поверніть праворуч на вулицю Іоанна Павла Другого.
Їхати на Дніпровську набережну. Не виконав останнє замовлення, тому що там отримав відміну. Але, але було ще якесь замовлення, яке я не взяв. Так, чекаю на наступного клієнта, вісімнадцять сорок один. Так, так, Велика Васильківська, три три. Ну, таке собі, таке собі, не хочу брати таке. А ось це замовлення, яке було відмінне. Ну, на жаль, я вже не хочу на Дніпровську набережну їхати. Недовго почекав і отримав замовлення по мінімалці по Uber Black. Зараз чекаю на пасажира, він запізнюється, але написав, що він скоро буде. Ну що, такі замовлення я люблю, тому що там півтора-два кілометри і скільки? сто сімдесят гривень, напевно. сто сімдесят вісім. <laughs> Можна працювати. Замовлення по преміум вирушає до пасажира.
Їдемо через вулицю Антоновича Київ.
Так, працюємо далі. І це добре, тут те, що дев'ятнадцять нуль п'ять. Що, можливо, навіть буде відміна. Ну і це добре, тому що я не сильно хочу їхати кудись сюди, на науки кудись сюди. Але побачимо ще, скільки, три хвилини чекати. Все ж таки пасажир прийшов і також додав ще точку. Зараз чекаю біля Чикаго і вирушаємо на кінцеву зупинку. Простій вімкнув, ось так рахується в преміум. Це вам не уклон п'ять гривень за хвилину. Так що чекаю. Виконав замовлення шістсот двадцять дві гривні. Дали, до речі, шістсот п'ятдесят. Так, працюємо далі. На науки нема чого робити. Я поїхав в центр.
Приїхав на Либідську і що хочу сказати, те, що я перезув на дев'ятнадцятки свої, тому що на двадцять перших, на жаль, ну не, взагалі неможливо їздити. Пофарбував диски, переобув резину, вона м'якше і, і надійніше, ніж на двадцять перших, на тонких колесах їздити. Якось так зараз йду пити каву і працювати далі. Якщо будуть замовлення, до речі, то буду брати. Ну що, працюємо далі. Подивимось, може в Уклона є якісь коефіцієнти. Коефіцієнти є. Плюс-мінус можна ланцюг запустити. Промоакція шість відсотків. Ну таке собі. Так, Bolt, Uber, Uber, Uber. Все, чекаю на наступне замовлення. Я зараз на Либідській недалеко. І часу у нас, до речі, восьма година вечора. Це годинку десь, можливо, не буде замовлення, а потім будуть. Ну що, поїхали на замовлення по уклону. Шота Руставель, сто тридцять дев'ять гривень за чотири кілометри. Подача один тридцять два. Що, замовлення виконав, сто сорок сім гривень разом з очікуванням. Так, що хочу сказати. Те, що я уклон вимикну, виключу, вимкну і включу болт, тому що є коефіцієнти і, напевно, є замовлення. Uber і Bolt. Все. Знаходжусь на бульварно-Кудрявській і виконав замовлення. Те, що я говорив, практично годину, замовлень не було. Ще думаю, що півгодинки не буде, а потім людей дуже багато, замовлень повинно бути дуже-дуже багато. Що недовго постояв, замовлення по Uber Black, їду до пасажира. чотириста п'ятсот гривень було, ой, п'ятсот гривень, п'ятсот метрів було подача. Їхати нам на Лесі Українки. Виконав замовлення. Тариф був сто вісімдесят п'ять гривень за наліч... на заготівку. Вулиця Освіти. А це Освіти Вишнева. Ні, не поїду. Так, сто вісімдесят п'ять гривень, дали двісті п'ятдесят. Плюс чаюхи, скільки це? шістдесят п'ять гривень. Непогано. І замовлення дуже непогано за три кілометри. Скільки вдалося заробити. Так, вмикаю болт і працюю далі. О, тут коефіцієнти вже горять. Так, і час половина, половина у нас десятого.
Трохи постояв і взяв замов... замовлення по Uber Black. Їхати на Поділ. Оце я розумію замовлення. Виконав замовлення. Так. Де там воно? За два і чотири триста тринадцять гривень. І я на Подолі. І це дуже добре. Все палає, все горить, а замовлень немає. Перше вечірнє замовлення по преміуму п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Я на Подолі і час без десяти, без десяти одинадцята. Запас ходу у мене тридцять два відсотки. На вечір з головою вистачить. Так. Вирушаю до пасажира. Все, я вже вдома. Наостанок виконав, скільки там, три поїздки. Е, так, три поїздки по Bolt Premium. Ну, можливо сказати чотири, тому що остання була відміна. Так, з Подолу я поїхав в, за п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Потім згодом прийшло замовлення два і сім кілометра за п'ятсот п'ятдесят. Так, потім наступне теж за п'ятсот п'ятдесят за готівку. А потім я поїхав в сторону дома і взяв останнє замовлення в сторону дома п'ятсот п'ятдесят гривень. На Поділ треба було з Хрещатику поїхати, але я прочекав і зробили відміну. І це погано. Так, зараз в мене десять відсотків заряду. Проїхав я сто двадцять сім кілометрів. І що мені вдалося заробити за ці сто двадцять сім кілометрів? Так, почнемо ми з уклону. Уклон. Три поїздки чотириста тридцять чотири гривні. Так, Болт. Болт дві тисячі. Так, це заробіток за сьогодні. дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень. Поїздок не знаю. Так, і Uber Black. Uber Black у нас шість поїздок, тисяча сто п'ятдесят одна гривня. І загалом я заробив скільки? чотири тисячі сто тридцять дві гривні. Ділимо на сто двадцять сім кілометрів, тридцять дві гривні за кілометр. Це дуже непогано, це дуже добре.
Працював я, до речі, дев'ять годин і поділимо на скільки? На дев'ять, чотириста шістдесят гривень практично. Ну там з чайовими, плюс-мінус, виходить чотириста шістдесят гривень за годину.
Ну що, кінцівку я записую на наступний день. Субота виявилась дуже-дуже непоганою, дуже доброю, тому що проїхав сто двадцять чимось кілометрів і заробив більше чотирьох тисяч. І це не враховуючи чайових. Так що якось так, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, яка у вас була субота. До нових зустрічей, пока.